Генеральний спонсор футбольного клубу «Олександрія» – компанія «Вовіста», а «Вовіста» віра в майбутнє.
Доброго дня.
Доброго, я познімаю атрибутику вашу. Скажіть, які ціни на футболочки?
Дивлячись, яка саме вас цікава.
А люба, допустим, жовта.
Жовта це нас, напевно, це кофта.
А, це лонгслів, да, вообще?
Це кофта десь 1500, вроде, якщо не жовта.
Тренувальна, да? Жовта.
Nike. Сіра і жовта.
Или доросла 700. Это рукавички, подожди, общие.
Сейчас.
Давай, разбирайся.
Так, кофта тренувальна.
Это было черно. Nike 1200 она.
1200, да? Все найковське, да?
Так,
Почти.
така футболочка 2500.
Ага, це ігрова, да?
Так, матчева, чорна.
Ага.
Така кофта у нас 1500.
Угу. Це зимня, да, вона? З начосом.
Так.
Сколько? 1500, да?
Так, 1500.
1500.
Так, така, я не пам'ятаю, вроде би дві. Ось це доросла.
Угу.
Штани. Теж дві. А, що ще? Так, світшот.
Так.
Світшот білий 1200.
Ага. А шапочки оці?
Шапочки
Зимні шапочки зимові.
Переказ.
З такою фірмовою.
500.
500, да, така шапочка.
Так, браслетик чи чулок? Вони просто однаково коштують.
Така ось шапка найковська 1000.
Так, а що тут?
Вони всі по 100, тут і все по 100,
Ага.
Вона навіть металевий.
Угу.
Прошу вас Переказ на карту.
А шарфики?
400.
Шарфик 400.
Що таке звичайно, у вас карти не розраховуються, так?
Переказ на карту можна.
Скільки прапор коштує команди?
Спорттайм, вот така кафешечка возле стадиончика есть. А, закрита? <laughs> Ну, вона є, але вона закрита зараз. Так, з 11 до 11 і бізнес-ланч з 12 до 14. Ну, закрита. Так, а це люди вийшли, бо перерва на матч. Вийшли тут пиво, ходоги, сосиски, чай, кофе можна взяти. Ось така пристадіонна площадь, де можна тут на столиках постоять, покурити, попити, що хочете. І просто погуляти, вон парковочка. Он, це отель по прямій, воно зелена криша, це готель. Можна там з ночівкою залишитись. Ось така от обстановочка в Олександрії на 1 грудня 2024 року біля стадіону Ніка. Ось поближче готель Аут. О, вже він на зимовій декорації. Прикольний бант такий. Ось біля стадіона. Вон стадіон і ось готель. Парковочка. Ой, так, а там ми йдемо сюди. Теж тут воно вже зимова декорація, в кафешечку йдемо. Тут можна купити всякі смаколики, чай, каву. Називається він Кафе Бейкері. Просто кафе Бейкері.
Міланська кава. Ага. Гораздо больше было. Ну, когда еще.
Команді Чорноморець відбулася заміна. Поле залишив Олексій Коваленко, номер 9. На поле вийшов Олександр Пшеничнюк, номер 33.
Так, ось вихід, ось такий центр ФК Олександрія, а ось і автобуси футболістів. Олександрія і поряд Чорноморець. Це парковочка для футболістів. І оце, мабуть, їх машини, чи персоналу, чи тренерів, не знаю. Тут така окрема парковочка. А ось для вболівальників або відвідувачів кафе, готелю, вболівальників. Ось сам вхід на стадіон. Стадіон затишний, невеличкий, але плюс тому, що немає бігових доріжок і ви буквально 3 метри від поля, то це великий плюс цього стадіону. Тим паче, що Олександрія невеличке місто, і тут такий стадіон, вишка українська грає, і Шахтар, і Динамо приїжджають сюди. Взагалі Олександрія в Єврокубках частий гість, і гравці є в збірній, в молодіжній є збірній, тому зараз на другому місці вони.
То розвивається клуб, кошти вкладаються досить непогано для такого маленького міста. Культурно-спортивний комплекс Ніка. Вхід, он алея, і алея йде прямо на стадіон. Ось так. Он готельчик, он кафешка і парковочка ще. Ось така ще інсталяція відома в Олександрії. М'яч з граніту чи з мрамора. ПФК Олександрія. Все, друзі, ось ми подивились матч. Дуже крутий стадіон, як для такого міста. Матч 2-0, дві червоні у Чорноморця було. Футбол, хотілося б, звичайно, що краще, але як є в наших реаліях, тому досить непогано. Від Кременчука рівно 60 кілометрів, 50 хвилин їхати, дорога не з найкращих, але маємо те, що маємо. Тому погнали далі до наступних матчів.
Не бачиш гроші, а їх тут пачка. Я не знаю, чия це тачка. Моє життя, мабуть, невдача. Все моє лежить у клатч. Мала так хоче, вона вже плаче. Одеса знає, Одеса бачить. Всі бажають солодку чері. Буття погоня, як Том і Джері. Якщо фіти, то з Кеті Перрі. Якщо у барі, то кровава Мері.